Щосуботи та неділі, залежно від погодних умов, на аеродром Цунів приїздять багато людей, щоб побачити землю з висоти пташиного польоту чи пірнути в глибини шостого океану. Разом із своєю мамою маленький Артемко, хоча й не стрибав із парашутом, та все ж в літаку вдалося політати. На запитання, чи боїться висоти, впевнено відповідає.
Я взагалі не боюсь.
Сміливий хлопчик, так?
Але я, але я потім не виросту, то потім не стрибну.
А піднятись у небо можна ось на цьому. Літак А Н два старенький та міцний, його ще називають кукурузником.
Ярема Орест Миколайович, пілот того літака, який стоїть зі мною. Літак називається Ан два. Літак з вісімдесят дев'ятого року, двигун тисячу кінських сил, розмах крил вісімнадцять метрів.
На яку висоту піднімаєтесь?
На яку висоту піднімається? Ну, максимально три з половиною кілометра.
Орест Миколайович літає вже одинадцять років. Сам зізнається, що скільки б раз не літав, та перед кожним злетом відчуває хвилювання, але зі страхом намагається боротися. Піднявшись на висоту вісімсот метрів, від побаченого внизу пробігають мурашки по шкірі. Картина справді вражає. Для тих, хто хоче відчути більше адреналіну і перевірити свої нерви, вам можуть запропонувати стрибки з парашутом. Для цього потрібно пройти чотирьохгодинну підготовку та ознайомитись із правилами техніки безпеки.
Да. Сіла.
О, божечко, малыш.
Давай теж отак от. Проліта. Те ж саме, туди руку. Сюди руку, пальчиками. І давай, і туди. Ні, дивись, ні, ось сюди. Так, щоб воно. Трошки далі. Дальше, дальше, дальше. Так.
Полетела.
Отак просто сюди. Нога впереді, підборіддя прижато, ну імітуй. Так, ліва нога впереді. Нічого, ні. А, пеньок. Нічого. Ну, імітуємо. Це просто так, те, що ми робили там. Так? Підборіддя прижато. Підборіддя прижато. Пошов. Раз, ну, дивіться, так. Ну, все, все, все. Тепер дивіться. Далі. Я показую, що далі робиться. Я стою тут. Потім пішов сигнал, відкриваються двері, і я кажу, приготовиться. Я показую. Значить, спочатку встають оті, що сидять по цьому борту.
От. Підборіддя прижимають, руки отак прижимають. От. Ноги ширше, щоб тож літак хитається трошки. І перший підходить до дверей, становиться так.
Він дійде до людини, яка буде з ним пригати. Його перевіряють укладчики, потім перевіряють на лінії огляду, потім ще в літаку перевіряють. Ще запасний перевіряють так само по декілька разів. Ще на парашутах стоять страхуючі прилади, які в разі, якщо, не дай Боже, десь людина втратила свідомість, ну, хоча тут такого не було, ну, але як, ну, вдруг.
Угу.
Спрацьовує страхуючий прилад, і він відкриває парашут, людина приземляє. Перший стрибок буде як ознайомлюючий для першоразників, він коштує п'ятсот гривень. Другий стрибок для цієї людини вже буде коштувати чотириста сімдесят, третій чотириста п'ятдесят.
Так, стрибаємо перший раз, тому що це була ну, моя це мрія з дитинства, тому вирішила зараз саме стрибнути, як є гарна погода, є можливість.
Да. І, коротше, Юля дуже боїться, але ми пригнемо разом.
<laughs> Да, дуже страшно, страшно, але, але це варто того.
Ну, думаю, все буде нормально.
Я думаю, що це буде варто того.
Да, в житті це треба, щоб таке було, такі ризики.
Я стрибаю вперше. Минулої суботи хотіла, але погода не, да, не дозволила нам цього зробити, був вітер. Цього разу погода чудесна, я надіюся, що нам все вдасться. Я сьогодні буду стрибати з друзями. І це була така невелика мрія на, в моєму житті, і я надіюся, що сьогодні все вдасться і це буде кльово.
У літаку слід дотримуватись дисципліни і слухатись вказівок інструктора. Сам він говорить, що коли ти вже тут, назад дороги немає, тому ті, хто не в змозі впоратися зі своїми емоціями, краще не стрибати. Вже приготувавшись осідлати вітер, дев'ятеро сміливців чекають на дозвіл інструктора, щоб здійснити свій перший стрибок з парашутом. Найважливіше не забути смикнути за кольцо та вдало приземлитися, а то й бували випадки, що під час приземлення люди ломали ноги. На землі з оглядової вежі за парашутистами спостерігають інструктори. Також на поготові є швидка допомога. триста тридцять один, триста тридцять два, триста тридцять три. Після ось такої лічилки, смикнувши за кільце, люди з шаленим адреналіном в крові то кричать, то махають руками, та, приземлившись, йдуть мовчки, немов би й не вірять, що дві хвилини тому спускалися на землю з висоти понад вісімсот метрів.
Спочатку небо дочекалося на нас, але було кльово. Правда, весь інструктаж до дупа, вибачте за слово, бо я нічого там не пам'ятала. Але кльово. Прийду ще, точно.
Життя класне, але йти тепер з парашутом так важко. Але це того вартувало.
А які емоції були там високо в небі?
Думала, що буде страшніше. Дуже переживала, а насправді якось вже, коли стрибаєш, то звертаєш увагу тільки на краєвид, <laughs> а не те, що тобі страшно.
Страшно, дуже, але круто.
І як політ?
Бистро, <laughs> дуже бистро. Думала, буде довше.
Задоволена?
Да, це точно.
Стрибати ще будеш?
Думаю, що буду, але вже не скоро. Точно не скоро.
Стрибати з парашутом сподобалось не всім, були й такі, що вирішили – екстрим не для них.
Було не дуже приємно.
Чому?
Е, я впала під дротами в кущах.
Угу.
Нормально.
Стрибати ще будеш?
Не знаю. <laughs> Щось не дуже хочу. Може, ще колись передумається.
Дякую.